Вареники ліпила сама вдома з дівчатами, з сусідами. Я хотіла поїхати подивитися, що насправді там відбувається.
Галина Чиж-Старковська, волонтерка, яка врятувала сотні життів наших бійців, тепер сама потребує допомоги. Жінці треба зробити дороговартісну операцію на судинах головного мозку. Гроші зібрати важко, адже попередня сума була 200 тисяч гривень. Та і вона зросла. Жінки, які з 2014 року волонтерять разом із пані Галиною, вирішили допомогти зі збором.
3 роки назад вона захотіла допомогти своїм дітям і хотіла поїхати на заробітки в Польщу, і там з нею стався та катастрофа подібного штибу, і вона була доставлена в Львівський шпиталь швидкої допомоги. Там діагностовано в неї крововилив, виявили в неї аневризму, яка розірвалася, там її прооперували.
Відтоді Галина старалась не скаржитись на своє самопочуття. Постійно була у русі, розповідають її колеги-волонтери. Тож для них стало справжнім шоком, коли жінка раптово знепритомніла у них на очах.
Саме 8 березня, коли був хороший настрій, коли ми жартували, коли ми збирали хлопцям передачі. Це сталося дуже секундно. Галинка жартувала, і вмить, в одну секунду вона просто впала. Ми навіть не зрозуміли, ми спочатку думали, що вона, може, незручно на крісло сіла. Тобто рятували всім складом, визивали швидку.
Наразі Галина Чиж-Старковська вже пережила одну операцію. Стан жінки стабільний, розповідають її колеги. Галина вже вийшла із коми, та небезпека ще не минула.
Зараз її стан покращився через те, що проведена декомпресія тиску мозкового і відведення тої гематоми, що є. Але питання стоїть зараз про те, що вона все одно буде підлягати оперативному лікуванню. На жаль, в нас немає достатньої апаратури і навчених спеціалістів, які би мали досвід, і ми вирішимо питання, куди її переправляти для більш гарантованого, більш безпечного оперативного лікування.
І сума, яку потрібно зібрати для Галини, щодня збільшується, кажуть волонтери. Тому просять усіх небайдужих долучитися до збору фінансів. Кажуть, жінка заслужила на допомогу. З 2014 року її сини також на фронті. Тому, відправляючи посилки на передову, Галина вкладала у них усю свою любов.
Якби вона могла, то, напевно, би всіх обійняла, обігріла і нагодувала, і прихистила. Тобто досить позитивна, досить емоційно позитивна людина, така на хороших емоціях. Вона навіть як складає хлопцям адресні передачі, то вона, мабуть, все тепло туди вкладає. Десь якусь шоколадочку покладе, десь якусь маленьку іграшку, щоб вони, коли відкриють, щоб посміхнулись. Тобто вона не тільки складає необхідні харчі, речі туди, а вона туди вкладає своє серце, свою душу.
Аби долучитися до збору, надсилайте кошти на номер карти, яку бачите на екрані. Також скринька для Галі є у приміщенні волонтерів «Бункер С».